Це олімпійська призерка Марта Федіна, шалена, скажена.
Клас.
В басейні був хлопчик, ми ж такі: а! <laughs>
Всі хлопці в синхронному плаванні геї.
Пу-пу-пу. Я навіть теж агітувала Мішку Романчука.
Easy вообще, мені здається, ні?
І я ще на це не момент не відпускаю. І ми потрапляємо в Д Т П, ззаду бам! І у мене такий синій нос.
Ти україночка?
Да.
Вам таке властиво.
Рот закрили, працюємо. Нічого не пам'ятаю, пам'ятаю, як тільки я вже е, опинилася на бортику, і мене отак почали <laughs> просто дубасили. Це такий перший раз, коли я втратила свідомість і пронирнула п'ятдесят метрів. <laughs> Боже, які ми лахвухи були. Баста карапузіки. Чоловіки, вони дивляться на футбол, вони дивляться синхронне плавання. Яким спортом займаєшся? Синхронним плаванням. А це що? Танці під водою?
Стрибки у воду до сих пір плутають з плаванням.
Це зараз взагалі інший вид спорту. Оце ти сильно зігнула, тобі нуль. А тут ти взагалі не зігнула, тобі теж нуль. Сам танцюю, сам пою. Девіз мого року був shit happens. Я нікому про це не казала. Я не думала, що таке навіть може статися, що ми не, не потрапимо на Олімпійські ігри. Боже, маєш мурахи.
Фільм про сестер.
Про сестер. Ми ниряємо на цю передостанню зв'язку, і я просто бачу, як вона робить не те. Ні, ну це не може бути. Це просто нереально.
І це основна команда.
Так твоя закінчилась кар'єра, і ти не можеш в це повірити.
Ти могла спокійно ще дві олімпіади катати.
Да, як знову як білуга. І да, і мені за це не соромно. Ладно, я сьогодні хоч гарно одягнулася.